Всім привіт! І з вами знову компанія ві ес Profil Group. Сьогодні хочемо показати, як виготовляється металочерепиця під назвою Модерн. Лінія металопрокату черепиці має такі характеристики. Повна ширина листа один метр двадцять сантиметрів, робоча ширина листа один метр п'ятнадцять сантиметрів, відстань між тайлами тридцять п'ять сантиметрів. Дане замовлення металочерепиці Модерн виготовлено з металу РАЛ дев'ять тисяч п'ять в нуль п'ятій товщині, виробник Німеччина. Сучасні технології дозволяють робити висоту тайла двадцять міліметрів, двадцять п'ять, тридцять та тридцять п'ять міліметрів. Все в залежності від вашого вибору.
Великий плюс цієї моделі – це мінімум відходу при монтажі. Та пам'ятайте, наш девіз – надійність у всьому!